Ну що ж, друзі, радий всіх вітати на каналі Кальянний Аматор. Це перший тестовий пробний випуск, де ми будемо куштувати мольфар Тендітна Монроуз. Давайте спробуємо цей табачок. Так, забиваємо в упаковці 60 грам у нас, ні, 40, перепрошую, що достатньо мало, як на мене. Тобто, якщо економно забивати, то вийде два кальяни, а якщо не економно, як ми це зараз зробимо, то вийде півтора. А півтора за вартість в скільки там, 120 гривень на Аладдіні, це достатньо дорого, як на мене. Ну що, ставимо три вугля на прогрівочку. А десь то все діло 10 хвилинок і будемо куштувати.
2,000 years later.
Так, ну що ж, прогрів вугольками нашого табачку йде повним ходом. І я пропоную трішки ознайомитися, власне, з каналом, зі мною, адже це перший пілотний випуск, де я просто тестую нішу і хочу зрозуміти, чи буде це комусь цікаво. Тож, основна моя задача в цьому каналові – це тестування табаків. Тому що я помітив, що на сьогодні знайти щось дійсно смачне, те, що не буде горіти через 20-30 хвилин, дуже складно. І тому я вирішив купувати багато табаку, багато його тестувати і подумав, а чому б цим не поділитися з іншими? Адже якщо така проблема виникає в мене, то, скоріш за все, у вас вона також є. Мій досвід куріння кальяну трохи більше 4 років. Я не скажу, що це прям дуже великий стаж, але трішечки є. В середньому я курю від 3 до 8 кальянів на день. Ні, я не кальянчик, я працюю вдома, займаюся social media маркетингом і полюбляю кальян.
Сьогодні в нас на огляді мольфар, бо на Аладдінові була Чорна п'ятниця, і мольфар був по 60 гривень. Це дуже низька ціна для цього табаку. Я вирішив замовити все, що було по акції на Чорну п'ятницю, і сьогодні будемо тестувати ось тендітну Монроуз. В склад входить лимон, троянда і м'ята. Скажу одразу, я не фанат троянд, лотосів, жасмінів, лаванд, оцього всього, що пов'язано з травою. Але ось цей табак пахне цікаво. Як мінімум цікаво. Так, запах троянди є доволі різким, це факт. Але хочу спробувати. Ну що, це чудно, це доволі чудно. Я б не сказав, що це прям 5 із 5, але я не можу сказати, що це навіть там 2 чи 3 із 5. Це цілком четвірочка. Цілком. Так. За смак 100% я даю четвірочку. Мені подобається. Димність. Я пробував димніші, але я пробував і більш слабіші. Тому за димність 100% я можу дати сміло четвірку. Достатньо добре димить, а дим насичений і відчувається прям густота. Ну, прям добре, прям непогано. А наступне, що я хочу сказати. Прогрівся дуже швидко. Це мене трішки тривожить, але я люблю, коли табак швидко прогрівається, щоб не доводилося чекати. Але зачасту, коли табак швидко прогрівається, він швидко і прогорає. Тому будемо засікати. Я засік. Прогрівся табак десь хвилин за 5-6 на трьох вуглях. Зазвичай в мене десь 8-10 хвилин іде на те, щоб він нормально прогрівся до такої димності, як зараз.
Так, ну що ж, я на даному етапі можу 100% сказати, що Тендітна Монроуз, а ще давайте і додамо плюсик за неймінг, тому що я от як замовляв, я звернув увагу на те, наскільки креативні назви в Мольфару. Немає оцієї банальщини, це реально креатив і українізація. Це дуже круто. І Тендітна Монроуз — це чудова назва, вона однозначно запам'ятовується і виділяється на фоні інших. Я можу сміло дати Мольфару Тендітна Монроуз четвірочку.